Вітаємо вас на нашому каналі. Понад один мільйон гривень принесли продавцям лише десять предметів антикваріату. Які саме, дізнаєтесь прямо зараз із рейтингу найдорожчих лотів з різних розділів сайту Віоліті за вересень місяць. Отже, розпочинаємо з лоту, який посів десяту сходинку. Це лот з розділу «Живопис і графіка», а саме картина сучасного українського художника Олександра Бухарова. Концептуальна робота з назвою «Перехрестя», створена митцем у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, була куплена за сорок чотири тисячі гривень. Дев'яте місце посіла авторська робота видатного українського гончара з селища Опішня Василя Онуфрійовича Омеляненко. Одна з найвідоміших робіт майстра, декоративна керамічна скульптура «Баран», отримала п'ятдесят чотири ставки та була продана за сорок п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят одну гривню. На восьмій сходинці нашого рейтингу Охтирська ікона Божої Матері, ікона, що шанується Українською православною церквою. За чудотворний образ орієнтовно вісімнадцятого століття, прикрашений срібним німбом, колекціонери запропонували найвищу ставку у шістдесят дві тисячі гривень. На сьомому місці повне завершене видання легендарної поеми «Енеїда» Івана Котляревського, яке вийшло тисяча вісімсот сорок другого року в Харкові вже після смерті автора. Перша масштабна пам'ятка українського письменства, укладена розмовною українською мовою, була куплена за сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот одну гривню. Шосту сходинку посіла пам'ятна банкнота номіналом п'ятдесят гривень, випущена у дві тисячі одинадцятому році тиражем всього тисяча екземплярів з нагоди двадцятої річниці створення Національного банку України. Рідкісна купюра у гарному колекційному стані принесла продавцю вісімдесят одну тисячу гривень. На п'ятому місці розмістився бронзовий бюст Наполеона Бонапарта, виготовлений за зразком однієї з найкращої роботи, створеної відомим італійським скульптором Ренцо Коломбо у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Торги за погруддя французького імператора зупинились на позначці вісімдесят одна тисяча чотириста одна гривня. Четверту сходинку посів лідер вересня розділу фалеристика – гвинтовий орден Трудового Червоного прапора, яким у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році відзначили ланкову колгоспу з Миколаївської області. За підсумками торгів переможною виявилася сімдесят дев'ята ставка з ціновою пропозицією сто двадцять дев'ять тисяч п'ятсот одна гривня. Найдорожчий ювелірний виріб минулого місяця посів третє місце нашого рейтингу. За вишукані сережки, виготовлені з білого золота сімсот п'ятдесятої проби та прикрашені сорока вісьмома діамантами загальною масою дві цілих вісімнадцять сотих карат, продавець прийняв пропозицію ціни від покупця у сто сорок тисяч гривень. На другій сходинці радянський золотий годинник «Ракета» із золотим браслетом п'ятсот вісімдесят третьої проби, виготовлений у сімдесятих роках минулого століття на Петродворцовому годинниковому заводі.
Класичний чоловічий годинник у гарному робочому стані покупець придбав за сто сімдесят три тисячі п'ятсот гривень. А на вершині нашого рейтингу опинився золотий статер Олександра Великого, який карбували у давньогрецькому місті Амфіполіс за часів панування легендарного македонського царя. Торги за рідкісну античну монету почалися з мінімальної стартової ціни, а зупинилися на відмітці двісті вісімдесят сім тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.